Ну що ж, друзі, варто тепер поговорити про погоду, точніше негоду насправді, тому що сильні пориви вітру вже спричинили в Києві деревопад. Патрульна поліція попереджає про ускладнення руху на Брест-Литовському шосе в напрямку Києва. Окрім того, в соцмережах вже повідомляють про падіння дерев на вулицях Пчілки та Симиренка, а також на Позняках, і пишуть про ускладнення руху на Оболоні і в центрі столиці через смітники і металеві конструкції, які виносить просто на дорогу. І сьогодні у Києві оголошено перший рівень небезпеки – жовтий, через пориви вітру сімнадцять двадцять два метри за секунду. Це насправді дуже, дуже потужний вітер. Про таке попереджає Український гідрометцентр. Фахівці закликають дотримуватися таких рекомендацій під час сильного вітру. Зачинити усі вікна, поприбирати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. До речі, важлива порада. На вулицю потрібно триматися якнайдалі від рекламних щитів, лінії електропередачі дерев і не паркувати поруч з ними автотранспорт. За сильних поривів вітру сховатися в найближчому приміщенні чи природному укритті. В разі падіння гілок чи дерев необхідно звертатися в аварійну диспетчерську службу «Київзеленбуду» або ж викликати рятувальників.